Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Я сьогодні знову до вас вийшла з посудом. Хочу вам сказати, можливо, я би вже і не виходила знову трішки, але жіночки замовляють посуд, мені пишуть на Viber, телефонують. Так що я, як сказати, я вирішила, що я буду по чуть-чуть до вас виходити. Посуду є ще багатенько, є в чому вибирати. Ну, звичайно, багато посуду викуплено, але ще досить є. Так що приступимо і будемо з вами переглядати. І будемо насолоджуватись. Я не буду камеру опускати, бо я тут виставила так, то, що могла, виставила на стіл. І так вам буду показувати, як є. Так, як є. Можливо, в дальнішому буде трошечки по-іншому, можливо, не так, але наразі буде так, як виходить. То приступимо і будемо з вами переглядати. В першу чергу покажу вам знову, що я показувала таку цукорницю і такий же є молочник. От є дві таких речі: цукорниця і молочник. От така цукорниця з такою каймою польових квітів. Бачите, отака гарна кайма польових квітів. Тут є різне, я вже говорила і повторюватись не буду, але, звичайно, можливо, є якісь свіжі люди, що заходять і хочуть подивитись, то я повторюсь. Тут дійсно вони всі польові квіти, дійсно всі польові квіти. Бачите, тут і маки, і ромашки, і якісь дзвіночки, і що тут ще є? Так, і якісь дзвіночки, і ще якісь інші. Бачите, от я вам що так показую, а ви самі, самі, самі дивіться. Має тут так, як ніби трошечки як рельєф, йде як гарбузиком, отак кожна частинка виділена, так як гарбузиком. Приблизно десь сюди йде так, як вам сказати, так трошки хвилькою. І приблизно десь, може, 250, може, 280 грам цукру. Я не знаю, ну, не знаю, не заміряла. І така ж сама шикарна йде кришечка. Бачите, отака сама шикарна кришечка йде з такими же самими квіточками, з такої кайми. Бачите? <clears throat> Ручечка йде такими пелюстками, от такими ніби пелюсточками. Речі не старі, речі нові, я не скажу з яких років, але речі йдуть нові. І йде така цукорниця під 248 номером 300 гривень. 248 номер 300 гривень. Хочу вам сказати, що чайник жіночка викупила. Вона мені його і замовляла скоріше, але не було. А тепер вона побачила, і чайник вона такий викупила. Вона скоріше взяла таку цукорницю і такий молочник, а тепер забрала собі чайник. Ну, от залишилась цукорниця і молочник. Можливо, ще буде і чайник, я не можу нічого стверджувати. Наразі нема, поки що нема. Тут вам показую, сказала вам ціну, сказала. Так, 248 номер 300 гривень. Вже й не пам'ятаю. І такий є молочник, бачите, отакий є молочник з такою гарнезною ручкою. І така ж сама кайма, повторюватись не буду, все так гарно йде гарбузиком, все нове, новісіньке. Клейма аж такого нема, бо то речі нові, от бачите, клейма немає. І йде під 247 номером 250 гривень. 247 номер 250 гривень такого молочника. Ну, от таких дві речі однакових в мене є. А тут вам ще покажу, що в мене є така кружка з такою добротною ручкою. Кружечка така йде як бочівочка, отак, знаєте, як бочечкою. Ну, от як. Ну, так по-нашому, по-простому сказати, то такою йде бочівочкою. Все це йде ручний розпис. Оце все йде ручний розпис. Бачите, і ручка така, все вона. Така ця кружка, вона нова, новісінька, не була ніде, вона та не була ніде, напевно, що в користуванні, бо ніде ніякої втрати немає. Тут, напевно, що художник написав щось. Тут немає, клейма немає, але є щось написано, так, знаєте, вручну. Щось є написано. Можливо, то написав художник. І йде така кружка, вона приблизно десь 250 грам. От десь так, приблизно. На 300, певне, що ні, 250 грам. І йде вона під 130 номером 200 гривень. 130 номер 200 гривень отакої шикарнючої кружки. А тут вам хочу показати, що я маю отакий гарнезний кавник. Бачите, з папоротю, з позолотою. Така позолота йде, квіти, оці квіточки йдуть всі, вони йдуть, я з цього боку дивлюсь, в золоті. Оце все йде в золоті. Така Ну так, тут тільки квіточки. А от я не знаю, можливо, то ручний розпис, ви розумієте? От я так дивлюся, що то, напевно, що ручний розпис, то не є ніяк, а може з добавкою, що ручного розпису. Напевно, що папороть, то, напевно, деколька, а то все решту, то, напевно, що то є ручний розпис. Отак мені здається, бачите? Отак мені все це здається. І все йде в позолоті. Позолота вся збережена, дуже все гарнесенько збережена на ручці. Бачите, яка йде ручка. І вся йде в позолоті. Немає абсолютно ніде ніякої втрати. Ну, ручка така добротна, і вона, знаєте, посерединці як випукла. І от по боках йде золото з одного боку і з другого, поверху так само позолота. То так іде, знаєте, як сказати, ніби чуть слонової кості, тут не вимито все, ніби чуть слонової кості, і такий має по собі якийсь, ну, що воно не йде все так, знаєте, однотонно, а йде ніби якоюсь полосочкою такою. То не видно, вам не видно, але я отут бачу, ніби такою полосочкою йде здовж. Хоч воно все гладке, хоч воно все гладке, покажу. І з другого боку отакий має малюнок. Так само тих три квіточки все в позолоті, отака меншенька папороть. Приблизно десь йде, може, на грам 700, може на 800, ну не можу я знати так докладно. Все нове, все нове, новісіньке, і йде така гарнюча кришечка. Бачите, вся в позолоті, позолота вся збережена, от вся позолота збережена. Ручечка така зручна і також вся йде в позолоті. З тримачем, так все гарнесенько, з тримачем. І то у нас є Баварія. То є Баварія клеймо. Бачите, то є Баварія, позолота, ну, клеймо так само, все так як з позолоти. Не знаю, не скажу вам, яких років, я нічого не можу сказати, але йде під 221 номером 800 гривень такого кавника. 221 номер, 800 гривень отакої шикарної красоти. Але я тут маю ще молочник і цукорницю. Ну, якщо хтось забере все разом, то я, звичайно, що зроблю якусь знижку. А тут я вам хочу показати, що от таку я маю цукорницю. Бачите, така гарнезна, з двома ручками, добротна така, ну, дійсно гарна, дійсно така гарнесенька, ну, як сказати, так як панська, бо зразу кидається в очі, що воно гарне. Ну, от є простенькі такі, навіть вам як добавлю, скажу вам, що я маю тут отаку Отаку цукорничку я маю простеньку. Бачите, от що ця цукорничка, а що ця, є різниця, є різниця. Тому я вам показую. Отака новенька, новенька, новісінька йде з двох боків, так само має такий як малюнок. Але я кажу, то є ручна розмальовка. Ну, напевно, що тільки папороть, напевно, що то десь деколька, а то ручний розпис. З двома ручками все таке новеньке, добротне, ніде нема ніякої втрати позолоти. Абсолютно. Ну, речі нові. Речі нові. Цукорниця десь йде точно на 300 грам. Ну, от точно вона має 300 грам. Така досить, досить така величенька. Досить така цукорничка величенька. І така йде кришечка, бачите, така ж сама ручечка. Все в позолоті, все таке новеньке, гарнесеньке, що аж виблискує. Таке ж саме клеймо Баварія. І йде під 222 номером 450 гривень. 222 номер 450 гривень такої шикарної цукорниці. Такої красоти. І тут вам показую такий же молочник. Бачите, такий же самий молочник, такий гарнесенький, акуратний такий, ніде нічого немає, ніякої пошкодження ніякого ніде немає. Все так зроблено делікатно, знаєте, от все так делікатно зроблено. Ну, вміють робити, ну, вміють люди робити, знаєте, от таку красоту вміють. Приблизно десь на 250 грам. Отакий молочник десь йде приблизно на 250 грам молока. І йде під 223 номером така цукорниця 300 гривень. 223 номер 300 гривень. Отакої красоти. Тут вам хочу показати, що я маю такі парочки. Скажу вам, що тільки є парочки, більше нічого до них немає. Більше нічого до них немає. Отакі гарні, гарнезні, новенькі, з такою ручечкою гарною. Ручечка йде як кусачком, бачите, таку має декольку. Деколька йде такими, ну, це все, що жовте, це все напил йде по золоти. Ну, так само, напевно, що це є ручна розмальовка. Так, цей малюночок йде ручної розмальовки, бачите? І такий йде рельєф. Отаким йде рельєфом чашечка. Ну, не ціла по кругу, а от такими смужечками. От смужечка є гладенька, а смужечка є таким рельєфом. І знову так повторюється.
По долинці йде так фігурно, от бачите, йде так фігурно. Чашечки сюди позолота вся збережена, золото все збережене поверху, вони так як в користуванні не були. Йдуть вони 100 грам мають. 100 грам, бо я заміряла, то вони мають 100 грам. Мені здається, що чуть ні, 100 грам. От будемо казати, що вони мають 100 грам всі чашечки. І от йде таке блюдечко, бачите? От йде таке саме блюдечко, така гілочка, так само з такими дзвіночками. От тако, як вам показати, от така гілочка з тими дзвіночками. І також йде такий рельєф. Позолота вся-вся-вся, позолота така ширша смужка позолоти, вся збережена. І йде під 218 номером 200 гривень. 218 номер, 200 гривень отакої парочки. Ну от, мої хороші, ті хвилини так швидко і закінчились. Другого ролика не буде, тільки будемо знімати по одному ролику. Речі гарні, є в чому вибрати. Так що переглядайте ще ролики попередні, можливо, є такі речі, що ще не продані. Так що пишіть мені, телефонуйте мені, пишіть мені на Viber і телефонуйте, я всім відповідаю, я всім відповідаю. Ну, а зараз, що я вам хочу сказати, мої дорогенькі? Ми вже в цьому році з вами не зустрінемось. То я хочу вас привітати з наступаючим Новим роком. Хочу вам побажати міцного здоров'ячка насамперед, якщо буде в людини здоров'ячка, а решта все добавиться. Хочу сказати, щоб здійснились ваші мрії кожного, кожного, які не могли здійснитись в цьому році. Для нашої України, щоб скінчилась війна, закінчилась війна з перемогою. Так бажаю всі і так бажаю я. Хочу вам сказати, що залишайтесь любимими, бажанними, неважно в якому віці, неважно в якому віці. Поваги вам від дітей і від онуків. Всього вам самого доброго, чого ви собі самі бажаєте. А зараз, мої хороші, всім до зустрічі, всім пока, всім пока. З наступаючим вас. Спокійного вам вечора, спокійної, тихої, мирної вам ночі. Всім пока. Всім пока.